Головний новорічний атрибут яскраво, креативно, по-новому вбраний, який милує погляд жителів селища, гостей та просто перехожих, було урочисто відкрито на площі біля селищної ради. Вже традиційно 19 грудня, в День Святого Миколая, запалюють різнокольорові вогні на головній ялинці району. Відкриттю свята передував розіграш лотереї. Кожна була безпрограшною. Всі отримали подарунки від Святого Миколая біля його крамниці, про які подбала селищна рада. Який же Новий рік без головних героїв Діда Мороза та Снігуроньки, яких діти разом з ведучою запросили на свято. Дід Мороз та Снігуронька не скупилися на слова привітань і побажань.
Хай новий рік у вишиванці розбудить вас щасливо вранці і принесе у вашу хату усмішок і радощів багато, розбудить приспані надії, зерном і щастям вас засіє, зігріє миром і любов'ю і подарує вам здоров'я.
У новорічну цю годину вітаю вашу всю родину. Хай рід ваш славиться в народі, хай прибувають у вашім роді сини чи дочки, чи й внуки, може, те, що вам любе, усе та гоже, щоб як дубочки росли синочки, щоб розквітали, мов ружі дочки, на добру славу усьому краю.
Селищний голова Володимир Кошинський зичив миру, подякував дітям, які взяли участь у конкурсі з виготовлення ялинкових прикрас. Володимир Якович підійшов до найбільш відповідальної місії цього дня – запалення новорічних ялинкових вогників, та почав відлік часу разом з дітьми.
Я хочу вас привітати із цими святами, які до нас наближаються. Ви знаєте, хотів би, щоб всі негаразди, які були у 2016 році, ми з вами їх залишили. Хотів би, щоб 2017 рік приніс нам віру, надію, любов. Звичайно, хотів би, щоб різдвяна зірка запалала у кожній хаті.
Після такої приємної місії Володимир Кошинський відзначив грамотами і подарунками учасників конкурсу з виготовлення новорічної ялинкової прикраси: Анастасію Курку, яка посіла перше місце, Антона Криворученка за друге місце, Вікторію Вовченко за друге місце, Дарину Хоменко за перше місце, Валерію Самохвал за перше місце та Наталію Беліціну за третє місце. Також Володимир Якович вручив подяки за активну участь у конкурсі з виготовлення ялинкових прикрас Вікторії Волошкевич, Миколі Содолю, Оксані Меленчак, Діані Рудницькій, Світлані Василюк та Софії Ільченко. А з грамотами та подяками отримали переможці подарунки, м'які іграшки, солодощі. Продовжив низку привітань голова районної державної адміністрації Олександр Тертичний.
Сьогодні маю чудову нагоду привітати вас з святом Святого Миколая. З сьогоднішнього дня практично розпочинаються новорічні свята. Хочеться привітати вас з наступаючими святами Нового року, Різдва Христового, побажати всім міцного здоров'я, миру, злагоди, всім здоров'я, всього-всього самого найкращого, добра вам, всього доброго. Зі святом вас наступаючим!
Голова районної ради Віктор Малаш привітав дітей та дорослих зі святом Святого Миколая та побажав, щоб всі негаразди залишилися у 2016 році.
Хочеться дійсно привітати дітей і всіх дорослих святом Святого Миколая, побажати здоров'я, благополуччя, достатку. І дійсно через декілька днів відійде в історію 2016 рік. Я бажаю всім присутнім і всім, всім жителям району, щоб в 2016 році залишили всі негаразди, а 2017 рік приніс в кожну домівку благополуччя, достаток, щоб наші серця послав найбільше доброти і щоб на нашій українській землі воцарив мир. З наступаючими вас святами, Новим роком та Різдвом Христовим!
В концертній програмі свята звучало багато пісень та теплих щирих слів привітань. А дітвора разом з казковими новорічними героями влаштовувала запальні танці навколо зеленої красуні.
Загадай бажання і посміхнись. Не треба смутку і сліз, не треба жити у печалі. Все буде так, як ти собі гадаєш, все буде так, як хочеш ти. Загадай добра і злагоди, і нової радості загадай. Загадай кохання вічного і надії світлої загадай. Загадай добра від свого серця, і добро до тебе повернеться. Загадай бажання зоряне щастя ходить поблизу, загадай.
Здоров'я, достатку. Оце таке саме головне.
Побажання, щоб закінчилась війна скоріше на Сході. Це моє перше побажання. Ну, а так, щоб легше трошки жити було людям. Ще таке побажання, щоб люди добріші одне до одного стали. Всім щастя, здоров'я в новому році.
Щастя, здоров'я, всього самого найкращого, щоб всі ваші мрії збувалися.
Миру найголовніше. Ну, щоб мрії здійснювалися, було все добре. Кожне все, що загадував, щоб збувалося.
Дуже гарний в нас настрій, дуже все сподобалось. Щастя, здоров'я і кохання.
Всім здоров'я, удачі, любві, благополуччя саме
І мир на Україні, щоб закінчилась війна. Оце саме більше бажання в усіх.